Ось настав той день, 1 вересня, наша донечка вся така нарядна, сама собі в території мінімальних цін обрала блузку, юбку, навіть бантик сама обрала. Я вдягла свою красиву вишиванку, взяла ось довідку до школи. Чоловік також, бачите, нарядний, гарний. Ось так святково і усміхнено ми йдемо до першого класу. Ось він, наш клас, світлий, просторий, так сонячно просто. Звісно, що поруч сіла наша подружка Ніколь. Позаду дівчаток вже ми закупили зошити для кожного предмету. Будуть вони вивчати всі навіть іноземну мову. Частина класу буде вивчати англійську, а частину класу німецьку. Так як моя Настюнька. Бачите, он стоїть наша квіточка. Ще вона така сонна, заспана, звикла спати до 9 влітку. А так як вже свято починалося о 9, он позіхає, стоїть, то вона ще не виспалась. Навіть, знаєте, попала нам в клас трійко діточок, всі трійнята, два хлопчика і одна дівчинка. Це так цікаво, і таке цікаве прізвище в них ще було. Третьякове, уявляєте, ось вони йдуть, якщо видно, вам два хлопчика за ручку тримаються, одне кавусіньке. Ось, і ще в них є сестричка Катя. Ось це наш склад наших матусеньок, там трішки далі стоїть Б-клас, їхні батьки, ми спочатку стали тут. Свято розпочалося з чудової пісні, співала дівчинка.
Сонцем і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою.
Воно хвилююче і для тих, хто вперше переступає поріг, і для тих, хто востаннє це робить як учень.
Це день, коли ми всі велика родина, яка починає нову спільну подорож довжиною в навчальний рік.
Сьогодні ми скажемо ласкаво просимо новим учням.
І просто порадіємо, що ми разом. Сьогодні свято, яке має багато облич, але одне велике серце.
І от серце цього свята – наші першокласники. Сьогодні вони вперше вдягли шкільну форму, тримають у руках квіти і вперше стоять перед такою великою кількістю глядачів.
Зараз лунає гімн нашої незламної, нашої міцної і сильної батьківщини України. Всі дітки, бачите, стоять, поклали на серце руки, просто сльози наверталися на очах, коли ти дивишся на цих, знаєте, таких крутих, сильних, молоденьких, гарних діточок. Просто, просто таке щастя, що наші діти мають змогу все ж таки відзначити цей день в тиші, в спокої завдяки нашим незламним, нашим сильним, нашим просто наймогутнішим воїнам, воїнам світла, добра, які стоять на захисті нашої країни. Зараз буде виступати наша директор.
Приступити до нового навчального року. Хочеться побажати, щоб він у нас був легким і дуже плідним через те, що протягом минулого навчального року у нас було дуже багато здобутків. І хочу ще порадіти тому, що до нашого колективу прийшло багато нових вчителів, і серед них випускники нашого закладу, які вже будуть працювати на ниві педагогічної роботи.
Знання в серці зберігати.
Молодець.
Кличе дзвоник, кличе гучно. Кличе в клас дуже гучно. І уроки, і перерви будемо тримати нерви.
Купували мама й тато мені зошитів багато. Щоб дочка не лінувалась, гарно вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і сказала: вчись, онучко.
Іграшки лишили вдома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я іду вже перший клас. Тут чекають нас пригоди, друзі і хороші згоди. Новий світ ми відкриваємо, з вами разом починаємо.
І побігли наші маленькі першокласники. В цьому році набралося 47 діточок в два класи. В Настуниному першому А будуть навчатися 25 дітей, а в іншому паралельному в Б класі набралося 22 дитинки, тому що там <laughs> двоє перейшло до нашого класу, їх нібито, знаєте, в інший перевели клас, а матусі були не згодні, тому що ці дітки всі навчалися в одній групі разом з нами. Ось бачите, старші дівчатка з 9 класу показують рухи. Це в нас такий флешмоб. Я <laughs> музику не можу вам включити, бо забанить YouTube. Дуже класна пісня, дитяча така, чарівна, дуже патріотична, лунає. Така, що хочеться стрибати під неї, танцювати. Діточкам, бачите, що в А-класі нашому, що в Б ми закупали з батьками стрічки і відрізали по пів метра, зав'язували на руку кожної дитинки, ось так, щоб було гарно, щоб всі були зі стрічками. Зараз я вам покажу ще один спецефект, який придумала школа, це на дроні пустити такий нібито пар в кольорах прапора нашої батьківщини. Це синій і жовтий. І ось так дим просто лягав ось так зверху на дітей. Цей FPV, такий малесенький дрончик, він, бачите, <laughs> літав. Ось, і всі так почали <laughs> цікавитися. Ой, чи не зіб'є моя мала <laughs> від мама, що це за дрон літав? Чого його не збили? Боже, це діти, знаєте. Ой, сміх і гріх, до що дітки вже бачили таке жахіття в новинах, всі ці дрони, те, що летить в небі, то є небезпека. Ось, тому ось так, мої любі, бачите, яке свято грандіозне, і, слава Богу, в цей день не було жодної тривоги. Діточки могли насолодитися, виступити спокійнесенько, бо якщо б вмикнулася тривога, то всі б мали би, половина дітей йшла б в укриття до школи, а половина інша, старші дітки мали йти в будинок культури. Це заклад навпроти нашої школи, там проходять різні гуртки, але під ним є також дуже велике бомбосховище. Ось, і тому в цьому селі нашому і працює наша школа, бо в іншому селі я дізнавалася, де наразі проживає моя подруга з Запоріжжя в Дмитрівці, то там школа зачинена.
Після того, як продзвонив перший дзвіночок, ми всі відправились з дітками до класу. Бачите, як ми вигадали привітати нашу першу вчительку Світлану Петрівну, роздати кожній дитинці по білій трояндочці. Кожен підходить, у мене Настунечка, і всі віддають квіточки вчительки. <laughs> Вона була дуже задоволена, бачите, який величезний вийшов букетик з 25 троянд. Також нам селищна рада подарувала кожному першокласнику ось такий цікавий набір. Тут є ножиці, є також, ось бачите, різнокольорові фломастери, олівці, папір кольоровий. <clears throat> Дуже класно, що турбується селищна рада про діточок. Ось такий подарунок і допомога також для батьків, тому що вже велику частину канцелярії купувати нам не доведеться. Ось набір кольорового папіру. Настуся мені допомагає вам показувати, все викладаю. Ось так ми стали на підвіконня і розглядаємо її подаруночок. Бачите, який величезний набір дуже гарного паперу. Пластилін ось такий, також дуже багато кольорів, аж 13, 12 плюс 1 там якийсь цікавий колір вже можна буде організувати. І також ось і дощечка для ліплення, а також ножик, різні форми такі, щоб можна було придавати пластиліну, лопатка, ось шпательки дуже класні. Бачите, також рожевий Настуні дуже сподобалось. Потім ми вийшли на подвір'я і почала я знімати наших хлопців. Чоловік з Настунею пішли додому, тому що вона дуже заморилася, так як не виспалась дитинка моя, буде звикати до нового режиму. Бачите, який класний зона для того, щоб тут зніматися, фотографуватися. Коли ми їх відфотографували, вже хлопчики зі старшого класу цю фотозону забрали. Пішли ми ще також в магазин, хлопцям взяли щось смачненьке попити, вони купили собі спрайт, взяли собі горішки в паніровці, були вони по акції. І ось так по-домашньому відзначили з хлопчиками і його друзями 1 вересня.